Топ-5 ультрасучасних, максимально бюджетних роутера. Якщо задумалися над заміною свого старого девайсу, а витрачатися сильно не хочеться, це відео для вас. Раджу додивитись до кінця, там буде фаворит. Відкриває наш топ легенда D-Link DIR-100. Він справляється зі своїми завданнями на ура та має один суттєвий недолік – відсутній Wi-Fi. Якщо вам подобається D-Link і ви маєте необмежений бюджет, то можете розглянути його молодшого брата DIR-300. Там Wi-Fi вже докрутили. Наступний Asus RT-N12. Якщо ви не інтроверт і інколи ходите в гості до друзів, то могли зустріти цього розбишаку. Стильний дизайн, дві антени, Wi-Fi роздає. Одним словом, топчик. Яке ж відео про роутери і без TP-лінків? Рекомендуємо придивитись до моделі 941ND. Так, він менш популярний через те, що трішки дорожчий, але ж тут і антен вже три. Що ж ви хотіли? Продовжуємо розглядати квадратні моделі роутерів. До вашої уваги Totolink N300RT. Він, до речі, дешевший за попередній TP-Link. Тож, якщо вам подобаються роутери подібного дизайну, вибір очевидний. Правда, доведеться всього двома антенами задовольнятись. Ну і закриває наш топ по-справжньому народний роутер 740-й TP-Link. Ви 100% його бачили. На жаль, в мене немає саме такої моделі, щоб вам показати. Ну, бо він розлітається як гарячі пиріжки, його важко дістати. Та я маю його молодшого брата 741-го. Візуально вони схожі, тож для демонстрації згодиться. Ось ці роутери вкупі з трошки дорожчими 840 і 841 моделями справжній топ за свої гроші. Саме цікаве, ці всі роутери ще дійсно хтось купує, бо я поки шукав всі ці картинки на торгових площадках, знаходив відгуки за 22 рік.